Вітаємо вас з днем народження, 85-річним ювілеєм. Бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого і неодмінної перемоги.
Спасибо.
Да.
А вам хочу я поблагодарити, що ви в таке трудне время знаходите час, щоб ще й з такими старичками зустрітися. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
Зустрівся особисто, щоб привітати ювіляра. Міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков привітав із 85-річчям екс-керівника спілки першозасновників ПрАТ «Полтавський ГЗК» Анатолія Антонця. Впродовж тривалого періоду чоловік займався важливою соціальною роботою. Піклувався про кожного учасника організації, завжди комунікував із місцевим керівництвом, а ще намагався допомогти усім у будь-яких життєвих ситуаціях. Одним словом, залишався лідером. Але маючи вже певні проблеми зі здоров'ям, йому довелося залишити цю посаду.
150 чоловік було. Я 10 років пробув. Віктор Вікторович мене зустрічав як свого, от, і до вас теж. І ми об'їздили всю Україну. Зараз в організації десь 30 чоловік.
Розповів пан Анатолій трішки й про своє життя. Важке дитинство, яке пройшло у період Другої світової війни, труднощі, які пережила родина. Пригадав те, як після школи працював водієм, як проходив службу в армії поблизу казахстанського Байконура, де йому вдалося побачити Корольова та Хрущова. Ну і, звісно ж, поділився історією того, коли приїхав до нашого міста, яке починали розбудовувати на Дніпрі.
Дай Бог, щоб наші діти, внуки і правнуки, щоб жили при хорошій ситуації. І щоб не знали, що це війна і голод, щоб все було хорошо.
Повну версію розмови міського голови із поважним гостем дивіться одразу після випуску новин у програмі «Прямою мовою».